Вікторе, дивись, дуже гучна заява. Мир з Росією треба було підписувати восени двадцять другого року. Таку заяву зробив лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. За його словами, Путін пішов би на це, бо він тоді боявся поразки а, військовим шляхом після успішного Харківського і Херсонського наступу З С У. А чому Зеленський тоді не скористався цією можливістю? Можливо, якщо б ми поступ... якщо б ми так поступили, то і людські, і територіальні втрати були значно меншими. Чи не є це не тільки невіглаством, а держзрадою з боку Зеленського? Ну, я поясню чому. Ну, тому що замість того, щоб намагатися закінчити війну, він захотів відчути себе або Наполеоном, або Сталіним, і видав указ, забороняючи вести перемовини, і навпаки не ініціював і, хоча всі казали тоді, Путін готовий все віддати і втікти, аби, аби не отримати військову поразку. А зараз ні, зараз зовсім інша ситуація. Так що це було?
Я не думаю, що Зеленський це робив спеціально, це був дійсно хайп, це було бажання стати там найвеличнішим лідером сучасності, щоб про це говорили не тільки Арахамія і Єрмак, а щоб про це говорив весь світ за рахунок Збройних сил України. І тоді багато в кого, ну особливо коли е, ми в листопаді відбили Херсон, всі були впевнені, що е, ми весною почнемо наступати і що ворог з люті і від немощі своєї, коли він першу зиму почав бити, намагаючись зробити на, нам блекаути. Ми тоді були всі в такому оптимістичному е, настрої, що бачите, там, типа, ворог випендрюється, там, типа, тому що, блін, іншим нам е, нічим дошкулить не може, тому що на фронті у нього немає сил, да, він от оголосили мобілізацію, призвали там скільки, триста п'ятдесят тисяч, як мінімум, да, бійців, які зараз там добивають їх, да. От, і тоді дійсно, ну, принаймні, там заморозить конфлікт було б без проблем. Тим більше, що якщо хтось пам'ятає, тоді ще не було ні леопардів, ні абрамсів. Вони ж наче почали поступати нам тільки в двадцять третьому році. От, що воювали фактично своїми, своїм озброєнням, залишками свого озброєння. Да? І е, з одного боку, ну, знаєте, і, і в історії там, е, там ну, безполезно там говорити про якісь, а от якби отак, то ми б зробили так. Е, можливо, єдине, що я, е, я і тоді сказав, що цей хайп за оголошенням Путіна, там, типа, е, оголошую, там, заборонено всім там переговарюватися з Путіним. Путін зараз таку класну плюху може нам дати. Чому? Тому що Трамп скаже, Путіну двадцять першого числа: домовляйтеся, ми зняли основну обмежувальну угоду, там Україна не буде в НАТО, там ви ж воювали із-за цього, там все, причини для війни нема, привід для війни знято, Україна в НАТО не буде, я, Трамп, це вам гарантую, русські. Там, типа, посідайте за стіл переговорів, а Путін скаже: так подождіть, хай він відмінить свій указ, а відміняти свій указ зараз, це буде, ну, таким собі чуть-чуть приниженням, якби, да? От, для Зеленського. І Путін буде сказати Трампу: Трампушка, та ми ж готові, ми хоч завтра, от ти двадцять першого нам заявив, ми двадцять другого, хай відміняє е, свій указ, і ми будемо перемовлятися, але ж поки що ні, там, типа, м'яч на його полі. От, і е, що, принижуватися, відміняти цей указ, там, типа, а на що було понтуватися тоді е, і робити це? Ну, це було, ну, що, як то кажуть, лишнє. Я не готовий сказати, чи е, тоді ж очікування людей були такі, що якби е, Зеленський тоді почав заморозку конфлікту, від нього б відвернулися всі. І в тому числі я навіть не впевнений в собі, хоча я, ну, я про себе думаю, що я там типа ж здраво мислю і здраво розсуждаю. Але й тоді у всіх у нас був такий настрій, що так що, можна ж ворога і до, добити, щоб він пішов таки з України, щоб визволити не тільки Південь, тоді ми могли, а і вважалося, що Крим, коли Буданов говорив, там і Зеленський же ж говорили, і Єрмак, що будемо пити каву в Криму. Багато хто вірили і купували вже квитки там на якісь міфічні концерти в Ялті. І я про себе скажу, що ну, обережніше ставився, але серце тьохкало від того, що там, типа, блін, а вдруг правда переламаємо так, що там, типа, проженемо супостата, бо, бо цього ми дуже хотіли. І якби умовно два, два роки тому, в грудні двадцять другого року, Зеленський перед Новим роком сказав, що там, та я хотів би, щоб ми там заморозили конфлікт, хто де став, просто перестать стріляти, там, типа, сбылись мечты идиота, то його б суспільство не підтримало на той час. На той час не воно і зараз не підтримує. Тобто зараз я все одно я їжджу по прифронтових громадах, якщо там у мене там якісь вчительки чи соцзахист, ну, з соцзахистом я співпрацюю, тому що якщо ми роздаємо ремкомплекти, то понятно у кого, у старостатах, у соцпрацівників, списки людей, там телефони, от це все, ну, щоб можна було ж налагодити комунікацію. Я, власне, за комунікацію тільки відповідаю, я сам же ремкомплекти не роздаю. От, то е, коли я приїжджаю там і кажу, а що для вас є перемога? Все одно в прифронтових громадах, які, які от вчора там каби прилітали, дванадцять кабів вчора е, е, ворог скинув на наші громади, на наші громади. І в цих громадах люди, які там працюють, кажуть, все одно для нас перемога – це вихід на кордони дев'яносто першого року.
Е, замороження конфлікту в будь-якому варіанті, е, де наша територія залишається ворогу, е, це політична смерть для Зеленського. Як він цього не розуміє, я не знаю. Тобто найкращий для нього варіант взагалі не виходить на вибори, не балотуватися. От, але ж вони там щось собі думають е, з Єрмаком, з Татаровим і з Подоляком. От, е, не знаю. Не знаю, не знаю, але з одного боку, е, президент Порошенко, звичайно, правий. П'ятий президент правий, що він каже, що да, тоді, тоді Путін би охоче замирився. А зараз, тоді він відступав, зараз е, він наступає. Тоді вони не знали, що з тими мобіками робити, мобіки-чмобіки, ми їх дразнили, да, там, типа. Е, ще тоді Корея не, не почала передавати снаряди. От, е, ну, в общем-то, була так собі ситуація. І е, він міг би піти там на якісь прийнятні умови, якби, але знову він же ж вимагав би основного, щоб ми не вступали в НАТО. От, і він, він вимагатиме там відміни санкцій, повернення активів заморожених. Але між тим це можна було продати як перемогу, що от ми відбили Харківщину, ми відбили Херсон, там, типа, от хух, супостата відігнали. Е, Зараз, е, зараз то вже заднім числом всі розумні і думають, от тоді був, от тоді був слушна нагода, її не використали. А все чому? Тому що, а все чому? По великому рахунку, тому що Зеленський недалекоглядний як політик, не як стратег. Це я е, е, тут можу там типа думати, а було б доцільно, недоцільно, а які настрої суспільства. А по великому рахунку, якщо ти хочеш е, бути діячем історичним і залишитися в пам'яті поколінь, то ти мусиш думати не про суспільні настрої, а про інтереси держави, раз тебе поставили нею керувати. Тебе ж люди вибрали, не мене. Я помилятись можу, там, типа, в тому числі там, як експерт. Я це роблю рідко, але буває, да? От, е, тому що ми ж теж на основі чогось там якісь свої експертні оцінки виношуємо, там ми щось собі думаємо, да? От, і як всі люди можемо там десь, е, десь передумати, перепомилитися. Але він найменше політик, який хоче залишитися в історії, а не тільки до найближчих виборів, мусить думати не інтересами суспільства, а ці інтереси формувати, як Черчилль. От Черчилль, чого він там, типа, в усіх рейтингах, він англієць номер один. Так тому що Черчилль сказав, коли французи капітулювали, коли там всі думали, все пропало, а Черчилль сказав, я вам нічого не можу пообіцяти, крім поту, крові, війни, там, типа, будемо битися, але там будемо битися, там, на дюнах, будемо на узбережжі битися, будемо в містах і в селах, але ми не здамося. Так Гітлеру і передайте. Що ми не здамося, і тому Черчилль не підлаштовувався під громадську думку, а формував громадську думку. А у нас громадську думку Зеленський теж формував, але свого часу формував тільки як. Е, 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 із школи кожен із нас, хто розумна людина, стикався в школі, що Як підняти можна соціальний свій статус? Та простіше простого, опустить чийсь. І тому двоєчник там е, давав хрупанов е, відміннику, заганяв його під парту, оголошував ботаном і казав: от я тут, дівчата всі мої, то що я тут перший парень на деревні, то що я сильніший, а той всього-навсього розумніший. Ну і нам по барабану. От, так от, е, Зеленський, навіть коли він формував, він формував політику, да? Він протягом з дві тисячі п'ятого року він бульдозером розчищав під себе електоральне поле. Він з усіх, всіх обламував, з усіх насміхався, всіх висміював. І це теж вплив на політику. Але він робив як двоєчник в, в поганому класі, де поганий класний керівник і не може там поставити, щоб все-таки статус відмінника був таки трошки вищий, ніж статус двієчника. От, і він як працював, Зеленський як двоєчник робив, да, там, типа, він опускав інших, а не пропонував чогось свого. І так само в дві тисячі двадцять другому році він міг сказати, що там, шановне українське суспільство, ми зараз тут хайпанули всі, ми тут всі там в великих завищених очікуваннях від Зе Се У, а у нас Абрамсів нема, Леопардів нема, еф шістнадцять нам дадуть тільки в двадцять четвертому році, а зараз там кінець двадцять другого. Ну, в общем, у нас все зараз поки що е, добре тільки тому, що у росіян гірше, але у росіян мобілізаційний запас отакий, а у них є Іран, Корея, зараз надають їм снарядів, шахедів, ну, от вони вирівняють війну і почнуть наступати, перехоплять у нас стратегічну ініціативу. І тому я приймаю рішення як політик, відповідальний за цей народ, за цю націю, за цю державу, приймаю виважене, непопулярне рішення там заморозить конфлікт. От, зберегти там, це до прикладу. Міг таке зробити? Я не знаю. Ну, мені здається, що це рішення, я все одно, <laughs> тоді суспільство не було готове. Але якщо ти політик, а не е, думаєш категорії, не, е, не думаєш категорії виборів, а категорії там наступних поколінь, а не наступних виборів, ти мусиш приймати виважені рішення і формувати громадську думку. А він цього не робить, тому що він всього-навсього двоєчник. Він по-іншому не вміє, він піднімає свій статус, тільки опустивши інший. Вони зараз будуть, от зараз ще там вибори не почалися. Бориславе, що ми зараз побачимо? Отут к бабушки Ванги не ходить, к покойниці там, чи хто там зараз замість неї, що будуть обливати брудом генерала Залужного, будуть клеймо на всіх Збройних силах України, будуть в ролі невістки виставляти, да, там, типа, хто вдруг що там десь не то.
Так вже обливають.
Та це ж Зе Се У воювати не вміють, вони вже це роблять, вони вже, гади, знущаються над тим святим, що у нас є. Вони знущаються над волонтерами, над ЗСУшниками, над всім пасіонарним, що є в Україні, випустять якогось Бойка, Бойка там тарахтить щось про патріотів, блін, несвітенне. От зараз Арестович теж йому бабліца подкинуть, і він буде там такі шорохи наводить, там, типу, куди ж нам без Булгакова, да? Ну, от, і Єсеніна. От, і вони оце все випустять. Тобто вони, крім брудних кампаній, вони позитивних вести не вміють, щоб сказати, що там, типу, що треба згуртуватися, що треба там перше, друге, третє. Не вести е, дипломатію хамства. Е, ну, це я е, зараз повторю за е, Луценком, е, коли він про, просто, ну, одною фразою охарактеризував зовнішньополітичні зусилля команди Зеленського. Це дипломатія хамства. А не пробували по-іншому. Заговорити своїм суспільством, говорити з західним суспільством. Ні, ми не вміємо. Ми вміємо тільки брудом обливати. Ми можемо от, от когось похейтити, там, типа, блін, починаючи з Байдена, там, типа, от вони недавно там Трампа намагалися обламати за його спиною з Байденом домовляючись. Що це було? Блін, там, типа, блін, у вас вообще клепка є. Вони по-іншому просто не вміють, вони заточені, так? І тому Зеленський не міг в двадцять другому році запропонувати нічого іншому, тому що не того польота.
Я можу додати, що, що зараз сталася подія, яка теж дуже яскраво характеризує компетентність і кваліфікацію Зеленського. Росіяни збили азербайджанський літак, вони в нього влучили ракетою «Панцир один С». А літак долетів до казахстанського міста, там впав, частина людей врятована, але я дивився, світові лідери висловлювали співчуття азербайджанському народу, а у нас Зеленський якось забув. Ну, просто забув. Нічого не сказав в своєму вечірньому зверненні, не писав нічого на Фейсбуці, не відвідав посольство Азербайджану у Києві. Взагалі ніякої реакції.
От, треба було б.
Залужний, Залужний, Залужний відвідав посольство е, у Лондоні, посольство Азербайджану, висловив співчуття і нагадав, що росіяни вбивають не тільки українців, а зараз вже й азербайджанців. Оце правильна дипломатична модель. І це ще раз показує, що людину, яку як Залужний куди не постав, генерал, генерал, поставили послом, все ідеально. Ну от це той самий випадок, коли системна людина з фаховою підготовкою може довести, що вона всюди може реалізувати себе. Але, знаєте, я про це зараз, ми закінчимо ефір, я навіть запишу влог, щоб пояснити взагалі, що відбувається, бо там ситуація дуже неприємна. Азербайджанські ЗМІ вже почали писати про те, що ми ж виробляємо снаряди для Росії, для України проти Росії. Ми ж допомагаємо Україні тут, тут, тут. Це у нас не дуже про це розповідають. В Азербайджані все це дуже непогано знають. А вони навіть не висловили нам співчуття. І Як завжди, незграбні дії і невігластво Зеленського шкодять Україні. Це ж не перший випадок. А я ще раз хочу нагадати, ви дивитесь цей ефір, не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, писати в коментарях, звідки ви дивитесь, поширте відео, напишіть це. Напишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте з цього приводу. І головне, напишіть, до речі, чи вважаєте ви, що Зеленський все правильно робить? Ну, тому що я багато разів зустрічав цю фразу, він все правильно. От ми пояснюємо, після цього ви теж вважаєте, що він все правильно робить?
А що саме?
Ну, да. І хто йому заважає? Як завжди, якщо він погано щось робить, це йому заважає. Дуже цікаво, хто. Татаров, Єрмак. Хто саме заважає? Гетманцев, може, Арахамія. Гаразд, це окрема історія. Вікторе, НАБУ відкрило кримінальне провадження проти колишнього заступника прокурора Одеської області Олега Корнілова за ймовірне декларування недостовірної інформації. Підставою стали, зокрема, факти з розслідування схеми, програми «Схема корупція в деталях», яке є дотичним до програми з частиною холдингу Радіо Свобода. До речі, хто не знає, хочу нагадати, Радіо Свобода фінансується державою США і існує на гранти фактично Конгресу. Тобто, якщо ми щось бачимо, повірте, це значить, в США вже це помітили. Вітанічка, вітанічка. Е, так от, вони показали факти з розслідування про незадекларовану нерухомість цього заступника прокурора Одеської області у Дубаї.
Да.
НАЗК перевірила декларацію Корнилова за двадцять другий рік, виявили незадекларовані активи, без програми схеми і американців не побачило. А, зокрема, нерухомість в Арабських Еміратах, що підтверджено даними земельного реєстру. Кожного дня у нас вибухають нові скандали з коштовною нерухомістю і незаконними доходами українських правоохоронців, а також чиновників, прислуги Офісу президента, народних депутатів від «Слуги народу», членів Кабміну команди Зеленського. Але нікого ж не саджають. Ну нікого. Більше того, виявили незаконне збагачення квартири у першого заступника а, Д Б Р. Ні, ніякої реакції. Виявили квартиру заступника генпрокурора. Ну, той позбувся а, посади, але більше нічого. Взагалі, Кіпера, кума Єрмака, який зараз очолює Одеську область і контролює вивіз зерна з України, в нього журналісти пишуть, він контролює вісімдесят п'ять відсотків вивозу зерна з України. Це величезні гроші. Але нікого не саджають. Саджають або намагаються затримати і закрити рота тих, хто вказує на корупцію, на кумовство, на квартальство, на хабарництво. От з ними борються, з корупціонерами ні. Це що, відбувається тому, що бджоли проти меду не воюють?
Ну да, тому і відбувається. Да? Тому що в цьому паноптикумі е, діє кілька формул. Да? Ну, старі банальні вже там франківські ще генерала Франко, там е, друзям все, ворогам закон. От, і е, вони борються з корупцією, якщо не вони очолюють корупцію. Да? І навіть якщо з'являються такі і дуже попалені, як той самий же Коля Тищенко, або оцей новий, ще не вивчили е, з новим скандалом нове прізвище, зам генпрокурора Одеської області, засту, навіть не, не прокурора Одеської області, зам прокурора Одеської області може собі дозволити нерухомість не де-небудь в Дубаї, а не в Ізмаїлі, <laughs> не під Одесою десь там на дев'ятій е, е, на Фонтанки, да, там десь там, от, ну, блін, жесть, там, не, не в Коблєво навіть, а в Дубаї. Е, от, і нам з, з цим жити, що вони, крім того, і, мабуть, же ж інвалід, е, мабуть, же ж інвалід, ну, якщо не інвалід, е, то е, десь близько. І ми маємо парадоксальну ситуацію, коли таких от діячів багато, а їх дійсно не сажають. Чи, чому? Тому що правило таке. От е, є брехливе правило русських, да, русські на війні своїх не бросають. Ми бачили там сто-п'ятсот випадків, коли бросають, і це навпаки, це їхнє, якби це їхня національна е, черта, національна черта русських, це бросать на війні своїх. Як там ще Наполеону кинули тридцять тисяч поранених, як там Гітлеру кинули там в пащу, там, типа, і як і в Афганістані, як зараз, то ну, русські там своїх на війні бросають. Але є якби міф і легенда, що не бросають. Так, а от у нас офіс президента точно своїх на війні не бросає. То есть всегда відмажуть, всегда е, дадуть якусь індульгенцію, вибачення. І мало того, навіть у таких залетівших, як Коля Котлета Тищенко, да, він навіть там, типа, може там не приходить в суди, суди будуть переносити, там ще щось можуть робити. Все одно метод такий, що, Коля, ну, суспільний резонанс є, поэтому сиди тихо, помалкуй там в углу. Раз уже спалився, спалив всю контору, спалив, но ми все одно тебе не здамо, ми будемо робити все так, щоб в трьох соснах цю справу запутати, і щоб все одно Коля не сів, не сяде, він там побив якогось військового, правий той військовий, чи представляв якийсь там корумпований конверт-центр, там ми не знаємо, займайтеся. От, але для мене є факт, побив військового інваліда, там, типа, не хто-небудь, а, блін, там, типа, е, охоронці Колі Тіщенка. Мусить сісти, як на мене, однозначно і обов'язково. Але ні, тому що він е, з тої категорії, які не сажаємо, да? Не сажаємо. Або візьмемо того ж самого там ще й іншого е, Колю, Задорожнього, да? Е, який е, корумпант наскільки, що там у нього клейма ніде ставить, він там е, в Охтирському районі е, тиснув на е, голову громад, і що це йому там, типа, його за це якось там покарали? Ні, він тепер очолює тимчасову слідчу комісію <laughs> по е, там, типа, чи не зжульничали там на фортифікації, чи не вкрали там случайно, і, да, і щуку кинули у річку, да? От, там, скільки у них там, ми вже ж збилися, вже ж пальців одної руки не вистачить порахувати, скільки їх втекло за кордон, цих всіх же ж праведних слуг народу. Тих, які там кидаються, тепер там такий героїчний оцей, е, господі, як його, що там е, плигав на Порошенка, Порошенко сказав, ми тут справою зайняті, а ви тут тільки проституток визиваєте, і на нього там пригав. Як же це от, е, толсто, що морда, як, на, як моїх дві, забув. Е, ну, в общем, анал не предлагать, да, оце він. Е, і от, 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 от это все, да, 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 да.
Це Яременко, це Яременко, анал табу.
Або, або,
Дивись, Вікторе, всі знають, що він анал табу, а прізвище не пам'ятають. Людина, яка прийшла з зеленими як фаховий дипломат, зайшла в історію як е, анал табу, тому що під час сесії засідання Верховної Ради, замість того, щоб слухати, що каже виступаючий, за, е, обговорювати закони, працювати, замовляв повій, сидячи і перепи... Ну це взагалі, це, знаєш, от вони заходять в історію. Одарченко, перший слуга, який зайшов, як дав криптовалюту, а, сам Дмитрук і Куніцький, перші слуги, які а, побили військовослужбовця, цей анал табу. У них взагалі все перше. Перший гвалтівник зайшов в історії Верховної Ради, також цей Іванісов зайшов з слугами народу. Перш... Да там можна перераховувати, там всі перші, але щось пишатися цими першими, ну, бажання немає. Я не знаю, може у когось є. Найцікавіше в цій ситуації те, що а, замість того, щоб розбиратися з ними, справу зараз а, поновили по Залужному, це мені відомо стовідсотково. Д Б Р займається справою, хоче йому держзраду повісити, що це не Єрмак з Верещук тоді е, проводили розмінування е, Чонгару, а саме Залужний особисто.
да.
От прийняв рішення і вирішив. А заяви, пам'ятаєш ту заяву, коли Верещук казав, я ще подивлюсь, хто буде заважати, я буду уважно слідкувати. Ми пускаємо чартери там, ми все, ми почали розмінувати. Дивна ситуація. А окрема історія, вони хочуть е, також Кличко зараз е, затробити, тому що Київ вони хочуть отримати. І це все відчуття вибори на носі, вибори. <laughs> Але найсмішніше, мені вчора ввечері телефонує там одна людина, хороша людина, з Д Б Р і каже, а, от ти писав про те, що Залужного і Кличка будуть, а по Порошенку теж команду дали. З першого січня починаємо працювати. Я кажу, да ну нафіг, ви що, жартуєте? Ви що, хочете всіх загалом, хто в опозиції, або хто потенційний кандидат, або ще якось. А що відбувається? Я говорю, так це ж не ми. Ми виконуємо поставлені задачі. Я говорю, і ти будеш виконувати? Я говорю, а я зараз хворіти буду. Я говорю, зрозумів. Так от, ну,
А всі будуть е, робити біг на місці. Біг на місці.
сто відсотків. Там буде італійська, е, італійська забастовка, і це всі розуміють. Але мені цікаво тільки, а що ж в офісі відбувається з головою, що замість того, щоб щось виправляти в країні, вони або атакують тих, хто розповідає про це, або б'ють по опозиції, або намагаються а, знищити тих, хто може в них виграти на виборах. Все! І це що? Це політика називається? Це не політика. Це квартальство. І от шоумени хочуть отримати не шоу, вони хочуть отримати проблему. Знаєте, мені здається, що е, коли люди використовують війну, щоб особисто збагачуватись, коли люди, а у нас ми бачимо, що слуги збагачуються як не в собі. А кого не звільнять, звільнили Смірнова підо-, з Офісу президента, підозра в корупції, звернули, звільнили Шурму, підозра в корупції, звільнили кожному або підозра в корупції, або в незаконному збагаченні, або ще... Ну там ця ж ситуація лежить на поверхні. До речі, Чернишова, той, який очолив зараз Мін'єд, ну не в тому в сенсі, а Міністерство єдності, так йому ж теж повинно було вручати підозру в корупції, але розуміючи, яку посаду він буде займатися, там хтось з офісу поговорив з Семеном Кривоносом, очільником НАБУ, і це зафіксував Міша Ткач і журналісти «Української правди». І після цього все, обшуків не було, підозр не було, всім з його оточення було, а в них, а в нього не було. Хоча в рішенні суда був обшук і у Чернишова. Але ні, я можу зараз забити, от зараз публічно в ефірі я скажу, після зміни влади Чернишов втече до Європи, буде жити або в європейському Омані, або в Європейській Саудівській Аравії, або в Європейських Об'єднаних Арабських Еміратах. Це в тому випадку, якщо Австрія скаже, що ні-ні, після того, що ви накоїли, будемо видавати. Але Сенниченко, наприклад, колишній голова фонду держмайна, він живе справді в Європі, вже без жартів, він живе в Іспанії. А Одарченко, який втік, який засуджений до восьми років і конфіскації, «Слуга народу», він живе зараз в Румунії з політичним прихистком. Мене, в мене відчуття, що їх треба всіх повертати в Україну, як повернули суддю Чауса. Інших варіантів не буде, мені здається.
І іменно таким методом в багажники привозить.
Так, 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 а інших варіантів, здається, не буде.
А, або як, е, як Ейхмана повернула е, Мосад, да, там, типа, десь зловили в Аргентині.
З Аргентини. Да, з Аргентини.
І...
Я в шоці.